Сердечно вітаю усіх побожних людей, учасників цієї програми «Вічне джерело. Слава Ісусу Христу!». Ми вже є у п'ятій неділі Великого Передвеликодного посту. Хай це нас не бентежить, що цей рік прийшовся такий е, трошки для нас, християн, проблематичний, тому що маємо дві дати відзначення Великого Дня Христового Воскресіння, але все це в свій час буде урегульовано, і нас не повинні ці дати турбувати, а повинні ми задумуватися, що ми здобуваємо у час посту і як ми вірою переможно дивимося на дні прийдешні, без паніки, без е, всілякої, всілякого переляку, ґрунтуючись на Божі святі обітниці. Звичайно, що події останнього часу, в якому ми живемо, у Слові Божому, у шостому розділі книги об'явлення цього апокаліпсису, зображені у, в образі чотирьох нищівних вершників на білому, на червоному, на чорному і на блідому конях. Коротко, це такі періоди. Світовий обман духовний, задурманення людей. Далі кровопролитні війни. Написано, що в нього був, він мав великий меч, щоб і дано було йому забрати мир від землі, не від України тільки. А далі голод і смерть. І, звичайно, кожна безвірна людина починає, якщо не офіційно, то так в дусі сваритися з Богом. То який же то Бог милосердний, доброзичливий, якщо Він це буде допускати?
Врешті-решт ми зрозуміємо, якщо хоч опосередковано знайомимося зі Словом Божим, що ці події не від Бога походять, а люди створюють собі їх самі. Як в минулих зустрічах ми акцентували, коли що в нас перемагає, чи світло Господнє, чи темрява сатанинська. Ми розуміємо, що ми ворог лютий, який нищить нашу землю, наш народ, він має далекосяжні плани знищення, створити екологічну катастрофу не тільки для країни нашої. Що значить знищення Каховського водосховища, що значить руїна Дніпрогесу, що значить загроза Запорізької атомної електростанції і зазіхання все на нові і нові могутні об'єкти, як ми називаємо, енергоінфраструктури. Це вже не Бог робить. І, звичайно, що у цьому випадку нам дуже допомагає пророцтво древнього пророка Йоїла, звідки народжуються оці лиха, передапокаліптичні лиха періоду попереднього до апокаліпсису. Послухаймо перший розділ книги пророка Йоїла. Про що застерігає Господь Бог? Послухайте це ви, люди, старші, це перший розділ з другого тексту читаю. Уважайте всі мешканці краю. Чи було коли таке за вас або за днів батьків ваших? Перекажіть це дітям вашим, а діти ваші нехай перекажуть своїм дітям, а їхні діти наступному поколінню. І ось лиха природні, що залишила гусениця, те пожерла сарана, а що залишила сарана, те поточили черви, що ж від черви залишилося, доїли жуки. Це екологія. Далі. Воєнне лихоліття. Шостий. Бо наступив на мою землю народ дужий, що його не злічиш, зуби в нього левині, челюсті в нього, як в левиці. Він спустошив мій виноградник, а фігове дерево геть поламав. Облупив його з кори, покинув тільки галузки його біліють.
І ще десятий. Поля спустошені, земля сумує, витоптане збіжжя, сік виноградний висох, та й оливина зів'яла. Сумуйте, хлібороби, ридайте, виноградарі, плачте за пшеницею та ячменем, бо пропало жниво в полі і так далі. Серед цього лиха воєнного, екологічного ще є моральне лихо. Я пропустив, читаю п'ятий текст. Прокиньтесь, п'яниці, плачте, голосіте, ви всі, що любите вино попивати. Затужіть за виноградним соком, бо його віднято від уст ваших і так далі. Ми бачимо в наші дні руку сатанинську і руку Господню. Хто міг подумати, що в час небувалої руйнації, коли прекрасні чорноземи півдня сходу України, яких сьогодні підраховують майже вісімдесят відсотків непридатні для обробітку, тому що заміновані. І в ці роки жахливого воєнного лихоліття Бог дарує нам небувалі врожаї, такі, які ми не знали навіть коли не було лиха воєнного. І країна знедолена допомагає ще більш знедоленим і голодним країнам і відправляє мільйони тонн зернова бобових, і всі сили пекла повстають проти цього. Що значить нам пшениця, бобові, кукурудза, рис впали з неба? Так можемо сказати, що з неба впали. Тому що Бог надолужує, якщо не може засіяти Херсонщину, Миколаївщину, Одещину, Запоріжжя і інші області урожайні, то Бог на тих інших землях дає, можливо, подвійний урожай. Але що значить моральне запаморочення? Ми вже знаємо лихо цих зернових коридорів, І все одно Господь пробиває ці диявольські бар'єри. Що значить задурманення народу, який в час нашого лиха, наш найбільш, найкращий, найближчий сусід, польський народ, який виявився дійсно щирим приятелем, хто не пам'ятає, хто пересікав наші вимушені переселенці, чи які направлялися в інші країни, з якою приязню, з якою щирістю, з якою жертовністю цей народ служив нашому народу. І сюди приїжджали декілька разів, ми разом з ними створювали ці благодійні кухні. І все було прекрасно. І раптом появилися протести, блокування кордонів. Як це так Україна може продавати своє зерно, а ми будемо бідніти? І місяцями щирий народ підпадає під владу жахливих провокаторів. Історія все розсудить, але ми мусимо розуміти, яке це жахливе зло, коли десь світло Божого супроводу, Божого провидіння зникає у людській свідомості. І від цього тільки радіє агресор, тому що свій хліб він може безперешкодно переправляти, а українці, щоби часом не збагатіли. Але ще раз погляньмо, ми пережили зиму без, фактично без блек, блекаутів так званих. Нас, напевно, ніхто не поскаржився в кожному куточку України, що він голодний. Люди забезпечені. Тільки через місію, яку я представляю, це вже передано в різні куточки, і особливо райони лихоліття воєнного,
Понад дві тисячі тонн.
на мільйони доларів різних засобів допомоги з різних країн. Ми не йдемо з протягнутою рукою від церкви до церкви, а країни, потужні керівники одні одним передають програму. Готовте контейнер, готовте такі і такі засоби, які потрібні на Херсонщині, на лінії вогню, чи тим, які розорені на півночі України, чи на півдні. Господь потужно показує руку свою.
руку любові, милосердя, доброзичливості і незламної перемоги над всілякою темрявою. Оцінімо це, дорогі мої християни, і прокиньмося від всілякого духовного сну, і станьмо на сторону переможця, доброзичливця, Спасителя, годувальника і переможця нашого Ісуса Христа. Він чекає, і Він допоможе нам, і Він, і ми з Ним конче прийдемо до омріяної перемоги.
Перед Пилатом Ісус стоїть, всі залишили його в ту мить, і запитання одне лиш звучить: що зробиш ти з Ісусом? Що зробиш ти з Ісусом? Вирішив час не жде, якщо його ти зречешся, зречеться він тебе. Судять Ісуса і нині ще, чи ти розкажеш про нього все, чи захищатимеш над усе? Що зробиш ти з Ісусом? Що зробиш ти з Ісусом? Вирішив час не жде, якщо його ти зречешся, зречеться він тебе.
Коли ми згадуємо характеристику нашого Спасителя у пророка Ісаї, у одинадцятому розділі, я просто згадаю і процитую, там є такі слова: «Він вдарить землю палицею уст своїх, і віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному». Ми знаємо, що в устах палицю тримати не можна, і безбожного віддихом теж не подолаєш. Але вже те, що я нагадував навіть у наших зустрічах, я як реальний свідок цих подій, я тисячі раз переконався, що значить бути представником Божих уст і Божого Духа у цьому світі.
Що значить пережити страждання, бути зневаженим, розчавленим, пригнобленим, ув'язненим, але не зрадити того, який сказав, що мені дана всіляка влада на небі і на землі. Це історія недавніх часів, а наших років. Коли Спаситель, Спаситель був показаний в чудесному видінні апостолу Йоанну на Патмосі, то ось елементи його образу. Читаю. Перший розділ об'явлення, це якраз книга Апокаліпсис. З дванадцятого текста. «Я оглянувся, щоби побачити чий то голос, що говорить до мене. А оглянувшись, побачив я сім світильників золотих, і посеред семи світильників, подібного сину людському, задягненого в довгу одежу, підперезаного золотим поясом, а голова його і волосся білі, як вовна біла, як сніг, а очі його, немов полум'я вогненне. А ноги його подібні до міді, ніби в печі розпаленої, а голос його, немов шум великих вод. І мав він у правій руці свої сім зір, а з уст його виходив меч обосічний гострий, а обличчя його, як сонце, що світить у силі своїй». Написано далі, що я впав, як мертвий, перед ним. Той, якому колись він прихилявся до його грудей, улюблений учень Христа, побачив його у славі. Хочу звернути увагу, там далі роз'яснюється, що він мав у своїй руці сім зір. Сім зір – це сім ангелів церков. І пізніше йде аналіз у другому, третьому розділі тих ангелів, провідників, пасторів, священнослужителів, церков. У кожного були недоліки. Комусь він сказав, що прийду і зрушу світильник твій. Комусь сказав, що ти носиш ім'я, ніби ти живий, а ти мертвий. Хтось попустив там якісь Єзавелі, лжепророчиці і багато іншого. Але кожному із тих зірок церковних Господь завжди говорив, але покайся, і я не викидаю тебе з своєї руки. Це великий напомин нам, коли ми буваємо такі категоричні, коли людина вже в чомусь нам не сподобалася, ми викидаємо його із пам'яті, із сфери своєї діяльності. Це дуже сумно. Але ще одне. Із уст його виходив обосічний меч. В устах ніхто меча не носить. Тим більше у об'явленні двічі сказано про меч уст в устах Господніх. В дев'ятнадцятому розділі ще раз, але функції їхні різні. Це меч спасіння. Це меч, я би сказав, це божественний скальпель, яким він відсікає в людей їхні гріховні смертодійні нарости, який очищає народ свій від усілякої скверни. Це меч порятунку і меч спасіння. А коли бачимо його в дев'ятнадцятому розділі, це вже меч правосуддя. Про це зараз не буду говорити. Але дуже характерно і дуже важливо нам, наскільки ми сьогодні оцінюємо того, який вміє так багато терпіти нам, який планує, я знаю один думи про вас. Це пророка Єремія написано. Думи на добро, а не на зло, щоби дати вам майбуття і надію. У той час, коли світ є жахливо засмічений різним фальшивством диявольським, люди втомилися вже від провокаторів і брехунів, лжерелігійних, лжеполітичних, лжедержавних. І вони отруюють людей, вони пригноблюють їх. І апостол Петро про це попередив Духом Святим. Другий розділ другого його послання соборного. Були ж і лжепророки між людьми, як і між вами будуть лжевчителі, які введуть згубні єресі і, відцуравшись від Господа Відкупителя, накличуть на себе скору погибель. І багато піде по їхній ганебній дорозі, які дорогу правди хулитимуть, і в зажерливості придуманими словами до вас підходитимуть, для яких суд з давнього часу не гаїться і погибель їх не дрімає. Адже Бог ангелів, що згрішили, не пощадив, а кинув їх окови пекельної темряви і передав, щоб берегти їх на суд для кари. І чуємо, той знає, дев'ятий текст читаю, знає Господь, як побожних від спокуси визволяти, а неправедних тримати на судний день для покарання. Господь знає, як праведних від спокуси, від провокацій, від підлих задумів ворожих, від жахливих лжепровідників, лжедуховних, чи то північного, чи південного, які в час недолі нашого народу показали себе найбільш ганебно, найбільш підло і зрадливо, і кровожерно. І розумний народ, побожний народ мусить пройти мимо оцих провокацій, дивлячись на того, який є начальником і звершителем нашої віри. Лихо сатанинське планується довго і витрачаються на нього неймовірні ресурси. Хто сьогодні порахує втрати агресора і цілого світу, який став на сторону нашого захисту і солідарності? Але пам'ятаймо, що Божа перемога приходить раптово, несподівано. Згадайте колись мої слова, чи буду я живий чи ні, що закінчення цього лихоліття прийде несподівано, раптово. Доповниться чаша молитов святих, побожних людей, неспровокованих, незрадливих, вірних послідовників Господніх і вірних Його святим Його завітам. Тому, любі народи Божий, українські народи, покиньмо всяку темряву, перестаньмо вірити всім тим, які провокують нас на зневір'я, і кличуть нас кудись в нікуди. Господь є світло наше і Його всеперемагаючий меч любові, порятунку, очищення і перемоги є на стороні побожного народу. Будьмо таким народом і побачимо, конче побачимо перемогу світла над всілякою темрявою. І я вірю, що цей день буде незабаром. Хай Бог буде з нами, а ми залишимось вірними Йому і непохитними в святому упованні і слідуванні за Ним. Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
О, людино, прийми ти Христову любов, щастя ти без Христа не знайдеш. Він спасіння твоє, в ньому істина є, у Христі мир душі знайдеш. Він мене полюбив і гріхи всі простив, до життя мене відродив. Він мене полюбив і гріхи всі простив, до життя мене відродив. Земля, земля, блакиттю оповита, за задумом Творця, летиш космічним світом, не відаєш про те, що я тебе покину у вічний райський дім, я з радістю полину.